Доброго дня! З вами Тетяна Бажанар і програма «Територія надзвичайних подій». Підводимо підсумки життя півдня Одеської області протягом минулого тижня. Сьогодні у випуску. У Овідіополі хлопець вирішив підкорити серце дівчини викраденим автомобілем. Як на півдні Одещини боролися із наслідками непогоди. У Білгороді-Дністровському прикордонник покінчив життя самогубством. 22-річний мешканець Овідіопольського району привласнив чужий автомобіль, аби справити враження на дівчину. Тепер такий зухвалий вчинок може обернутися для хлопця позбавленням волі на строк від 3 до 5 років. До чергової частини Овідіопольського райвідділу міліції звернувся 31-річний мешканець району з повідомленням про те, що з гаражу, розташованого в селі Мізікевича, було викрадено його автомобіль, який він залишив там на ремонт. В ході проведення комплексу оперативно-розшукових заходів зловмисника було затримано по гарячих слідах. Ним виявився 22-річний житель села Чорноморка, який працював у цьому ж гаражі. Як з'ясувалося пізніше, молодик вирішив підвезти додому свою знайому. Для втілення задуму не вистачало лише одного – транспорту. Тому відчайдушний хлопець вирішив скористатися чужим. Все йшло за планом, однак, повертаючись додому, юнак потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Екіпаж ДАІ, який виїхав на місце пригоди, виявив викрадений автомобіль. Трохи згодом було затримано і викрадача. Наразі слідчим відділенням Овідіопольського райвідділу міліції порушено кримінальне провадження за частиною 1 статті 289 Кримінального кодексу України «Незаконне заволодіння транспортним засобом». Часто злочинці, маючи намір щось вкрасти, вважають себе занадто самовпевненими та розраховують на те, що їх діяння залишаться безкарними. Днями до Саратського районного відділу міліції з заявою звернувся житель села Міняйлівка про те, що вночі з його незачиненого сараю викрали бичка. В ході оперативно-розшукових заходів вчиненні кримінального правопорушення викрито двох односельців заявника 97-го та 96-го років народження, від яких отримано правдиві свідчення та вилучено речові докази. Цими вихідними у Тузлах невідомі викрали із навчально-виховного комбінату комп'ютерну техніку. До Татарбунарського відділу міліції з заявою звернулася директор Тузлівського навчально-виховного комбінату про те, що вночі невідомі, розбивши віконне скло, проникли до її службового кабінету та викрали два комп'ютера. Сума збитку становить понад 12 тисяч гривень. Вжитими заходами викрито 23-річного жителя села Тузли, від якого отримано правдиві свідчення та вилучено речові докази.
Неодноразово ми розповідали про те, як самотні пенсіонери стають жертвами тих, хто бажає легкої наживи. Підростаюче покоління не гребує жорстокими методами, аби відібрати у стареньких все, що вони накопичували. До Ізмаїльського міського відділу міліції надійшла заява від чоловіка 37-го року народження про те, що в листопаді минулого року невідомий зловмисник заволодів його грошима в сумі 7 тисяч гривень та 300 доларів США. Вжитими заходами вчиненні вказаного кримінального правопорушення викрито молодика 84-го року народження, від якого отримано правдиві свідчення. Місто Білгород-Дністровський та район цього тижня відзначилися рядом крадіжок побутової техніки, електроінструментів та інших предметів побуту. В ніч на 30 січня невідома особа проникла до гаражу 32-річного жителя Білгорода-Дністровського та викрала звідти електроінструменти на суму 16 тисяч гривень. Наразі проводяться заходи щодо встановлення особи, причетної до скоєння вказаного злочину. Цими вихідними співробітниками міського відділу міліції затримано двох жителів Білгорода-Дністровського 36 та 26 років, які шляхом вільного доступу викрали із супермаркету дві пляшки дорогого алкогольного напою. Відносно затриманих відкрите кримінальне провадження, яке передбачає покарання у вигляді штрафу або виправні роботи строком до 2 років, або позбавлення волі на строк до 3 років. 2 лютого 33-річна жителька району звернулася із заявою про те, що невідома особа проникла до її будинку, звідки викрала предмети побутової техніки та електроінструменти на суму більше 1 тисячі гривень. Проведеними заходами особу злодія встановлено, ним виявився 20-річний односельчанин заявниці. А вже наприкінці тижня до міськрайонного відділу міліції звернулася 27-річна жителька Білгорода-Дністровського із заявою про те, що її колишній чоловік спричинив їй тілесні ушкодження. Наразі призначено судово-медичну експертизу та відкрито кримінальне провадження за ознаками статті 125 Кримінального кодексу України «Умисне легке тілесне ушкодження». Ведеться слідство. В разі доведення провини чоловікові загрожує покарання у вигляді штрафу або громадськими роботами. 28 грудня 2013 року в місті Білгород-Дністровський поблизу вулиці Карла Маркса біля залізничного полотна в оглядовому колодязі знайдено останки людського тіла. Проведеними заходами встановлено особу потерпілого. Ним виявився Твердохліб Леонід Володимирович, 76-го року народження, який мешкав у Білгороді-Дністровському. Прохання до всіх жителів міста та району, хто володіє будь-якою інформацією щодо загиблого або осіб, які останнім часом з ним спілкувались, звертатись до правоохоронних органів Одеської області за телефонами 2 43 61, 067 73 95 204, 097 906 85 20.
Ви дивитеся територію надзвичайних подій. Далі дізнаєтесь, як Державна служба з надзвичайних ситуацій України в Одеській області рятує людей від снігових заметів та обігріває безхатченків. Минулий тиждень приніс Україні справжню зиму із подекуди 20-градусними морозами. Одеса із теплого та сонячного міста перетворилася на справжнє льодове царство, а південну частину області накрило півтораметровим шаром снігу, відрізавши від цивілізації сотні населених пунктів. Всього з 20 січня вилучено зі снігових заметів 393 одиниці техніки, надано допомогу понад 900 особам, врятовано 583 особи, з них 21 дитину. Для ліквідації наслідків несприятливих погодних умов було залучено 56 чоловік особового складу та 14 одиниць техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій, 5 бригад, 15 робітників та 5 одиниць техніки ВАТ «Одесаобленерго», 40 одиниць техніки та 70 працівників служби автомобільних доріг області, а також військовослужбовців. 31 січня на автошляху Одеса-Білгород-Дністровський в районі села Кароліно-Бугаз пожежно-рятувальними відділеннями надавалась допомога по вилученню 35 легкових автомобілів зі снігових заметів, в яких знаходилось 79 чоловік. Подібна ситуація спостерігалась і у Рені, де зі снігових заметів було вилучено 25 вантажних автомобілів, у яких знаходилось 32 людини. Того ж дня близько 18-ї години рятувальники доставляли хліб із села Виноградівка, де розташована пекарня, до села Кам'янка, і за неможливості дістатися до населеного пункту, дорогу до якої було занесено снігом, висота сніжного покрову сягала 1,5 метри. А коли рятувальники були вже в дорозі, до них звернувся головний лікар Центральної районної лікарні з проханням забрати з села Кам'янки вагітну жінку, якій була потрібна медична допомога. О 2 годині ночі 1 лютого 27-річну жінку було доставлено до лікарні міста Арциз. 4 лютого в селі Нова Покрівка Ізмаїльського району, яке знаходиться за 50 кілометрів від райцентру, аварійно-рятувальним відділенням надавалась допомога із транспортування хліба та інших продуктів харчування місцевим мешканцям. У зв'язку з різким похолоданням на території Одеської області Головним управлінням Державної служби з надзвичайних ситуацій розгорнуто 4 наметових пункти обігріву у місті Одесі та по одному в містах Котовськ, Ізмаїл, Білгород-Дністровський. За останню добу в пунктах обігріву надано допомогу 149 особам, а за весь період за допомогою звернулося 926 чоловік. Проте, не дивлячись на всі міри із попередження летальних випадків, 1 лютого в межах села Броска Ізмаїльського району за повідомленням чергового міліції з ознаками обмороження виявлено двох загиблих – 58-річну жінку, яка вживала алкогольні напої та по дорозі додому замерзла, а також 55-річного чоловіка без певного місця проживання. Обставини події встановлюються. У кожного, як то кажуть, своя біда. Поки одні замерзають, інші через недбалість та необачність горять у власних будинках.
28 січня до служби 101 міста Білгород-Дністровський надійшло повідомлення від сусідів про пожежу в місті Білгород-Дністровський по вулиці Лісна. Рятувальники ліквідували загорання даху та домашнього майна у житловому будинку на загальній площі 35 квадратних метрів. На місці пожежі виявлено 59-річного загиблого господаря будинку. Причина смерті та пожежі встановлюються. Цього ж дня у Ізмаїльському районі сталася пожежа в селі Багате. Рятувальники ліквідували загорання даху та домашнього майна у житловому будинку на загальній площі 40 метрів квадратних. На місці пожежі знайдено 60-річну господарку будинку. Причина смерті та пожежі встановлюється. 29 січня в селі Випасне Білгород-Дністровського району рятувальники ліквідували загорання легкового автомобіля. Загиблих та постраждалих немає. У Білгород-Дністровському прикордонному загоні Південного регіону Державної прикордонної служби днями сталася непередбачувана трагічна подія. Молодий прикордонник наклав на себе руки. У прикордонному загоні інформацію про подію неофіційно підтвердили, проте деталі не повідомляють. Відомо лише, що загиблому було 22 роки. Під час перебування удома у результаті побутової суперечки із дружиною молодик наклав на себе руки. 5 лютого в пункті пропуску Кучурган-Авто прикордонники Білгород-Дністровського загону та працівники митниці виявили контрабандний товар. Після прибуття у пункт пропуску двох громадян Росії прикордонна митна оглядова група провела поглиблений огляд автомобіля, яким вони їхали. У результаті огляду в салоні автомобіля було виявлено два ящики з комп'ютерною технікою. У ящиках знаходились 12 планшетів та ноутбуків китайського виробництва. Попередня вартість товару склала понад 16,5 тисяч гривень. Громадянам Росії доведеться понести адміністративну відповідальність. Зустрінемося через тиждень. З вами була Тетяна Бажанар. Ви дивилися програму «Територія надзвичайних подій». У нас лише реальні історії, спостерігати за якими безпечніше зі сторони.